Всім у світі і особливо тим, хто підтримав припинення вогню. Росія затягує війну і робить все, щоб просто обдурити країни, які ще намагаються впливати на Москву словом, а не тиском. Слова з Москвою не працюють. Навіть так званий меморандум, який вони обіцяли і начебто більше тижня готували, досі ніхто не бачив. Україні не передали, нашим партнерам не передали. Навіть Туреччині, як країні, яка приймала першу зустріч, теж не передали нову адженду. І хоча обіцяли абсолютно протилежне, і перш за все вони обіцяли це Сполученим Штатам Америки, президенту Трампу, черговий російський обман. Все вони роблять, щоб зустрічі були пустими. Це ще одна причина, щоб були достатні санкції, достатній тиск на Росію. Була доповідь сьогодні головкома Сирського по фронту і по нашій далекобійній активності на території Росії. Дякую нашим хлопцям за влучність. І це абсолютно справедливо. Саме в Росії повинні відчувати, що таке війна, щоб було бажання займатися дипломатією. Ще одне. Говорив сьогодні з міністром фінансів України, з Марченком, про довгострокові фінансові перспективи України. Забезпечення армії, забезпечення стійкості України, забезпечення бюджетних виплат. Стабільність і передбачуваність для людей мають бути. Працюємо для цього з партнерами, в тому числі перед зустрічами Групи Семи. Дякую всім, хто з Україною. Дякую всім, хто захищає нашу державу. Слава Україні!